Без мобілізованих сподівання тільки на добровольців. Доки українці гадають, коли ж оголосять про наступну хвилю мобілізації до армії, військові комісари запрошують охочих підписувати контракти. До початку весни цього року лише на Хмельниччині готові прийняти до лав Збройних сил близько тисячі чоловіків та жінок. Проте прогнози щодо уникнення сьомої хвилі призову до війська за рахунок охочих підписати контракти такі примарні. Якщо план не виконають, мобілізації бути.
На мою думку, я думаю, що вона однозначно буде. Я думаю, десь кінець лютого, початок березня. Тому що та цифра, яку ми призвали в четверту хвилю мобілізації, а це більше 2,5 тисяч, будемо казати так, ми просто військовослужбовців за контрактом за такий короткий термін не наберемо.
Солідарні із тим, що в українському війську повинні перейти на контрактну основу і армійці, які нині несуть службу на східних рубежах держави. Морський піхотинець Сергій із Волочиська більше ніж півроку обороняє підступи до Маріуполя. Перебуваючи у відпустці, каже, для дієвої оборони України повинно бути створене повноцінне військо саме на контрактній основі.
На мою думку, це і вона завжди така буде, що краще контрактна армія, адже головний аспект – це не кількість, а якість. Краще зробити меншу армію, але вона буде більш якісною, буде навчена, розвинена в плані і фізичному, і тактичному, і матеріальному забезпеченні.
Нині у вітчизняних збройних силах найбільше потребують артилеристів та танкістів. Високі заробітні плати та повний соцпакет – це нині обіцяють людині, котра готова стати на захист української землі. Мінімальна місячна винагорода після підвищення зарплат у армії стартує від 7 тисяч гривень.
Це і безплатне оздоровлення, і, ну, як я вже казав, і підвищене грошове забезпечення, і матеріальна допомога на оздоровлення, ну і інші види, які передбачені законодавством.
Що ж стосується демобілізації чоловіків, котрі були призвані під час четвертої хвилі, то поки що указу про їхнє звільнення в запас немає. До слова, на Хмельниччині одні з кращих показників за попередні шість хвиль мобілізацій. Тетяна Очеретнюк, Ігор Павлюк. Новини TV7+.